Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні приготую дуже смачний салат. Для цього мені знадобляться консервована кукурудза, консервований горошок, мариновані гриби, французька гірчиця, сік половини лимона, цукор, сіль, салатна цибуля, оливкова олія і яловичина, і яловичий язик, які я вже відварила. У мене ось такий чудовий шматочок яловичини, я зараз її відварю, і язик яловичий, він вже почищений від усього зайвого. Зараз я зварю, а потім зніму оцю ось плівочку. Я у киплячу воду відправляю яловичину. Язик теж відправляю у киплячу воду. Спеції ніякі я поки що не додаю. Шум, який буде утворюватися, я буду збирати ложкою. Бульйон з яловичини можна використати на приготування перших страв, або соусів, або заливного язика. А ось бульйон з язика я не використовую, я його буду виливати. Шум зібрала, вогонь зменшила до мінімуму, щоб повільно кипіло, прикрила кришечками. М'ясо готувалось годину. Зараз я додам сюди до м'яса сіль, сушений часник, розмарин і лавровий лист. Яловичина варилась 1 годину 40 хвилин. Я її виключаю, накриваю кришечкою і залишаю охолоджуватись в бульйоні. Яловичий язик я продовжую варити. Зараз я сюди додам сіль, сушена зелена цибуля, лавровий лист, сушений часник і розмарин. Накриваю кришечкою і продовжую готувати. Язик зварився, і я його відправляю у крижану воду. Це робиться для того, щоб він гарненько почистився. Сюди. І тепер язик чудово чиститься. Язик гарненько почистився, яловичина вже теж охолола. Зараз будемо нарізати увесь салат. Цибулю я зараз наріжу і замариную.
Цибульку я ось так тоненько нарізала. Відправляю її у посуд. До цибулі додаю цукор, сік половини лимона. Гарненько перемішую. Зараз я поки наріжу інші продукти, цибулька замаринується, поки я її відставляю. Тоненькою соломкою нарізаю яловичину. Далі нарізаю яловичий язик, теж соломкою тоненькою. Язик я варила 3 години. Далі нарізаю гриби. Кукурудза, горошок, маринована цибуля. Тут в мене залишився сік лимону. Додаю сюди сіль, гірчицю і оливкову олійку. Усе гарненько перемішую. За бажанням цукру можна додати більше, а можна зовсім іншу заправку зробити, або сметана, або майонез. І заправку відправляю до салату. Усе перемішую і салат готов. За бажанням можна сюди додати зелені, кріп, петрушку, кінзу. Ось такий салат вийшов. Зараз будемо дегустувати і смакувати.
О, дякую.
Смачного!
А що це за салатик такий?
Угадай-ка.
<laughs> Ну, бачу м'ясо.
Прям м'ясо.
М'ясо прям.
Да.
О, язик? Язик?
Да.
А, попробуй.
Яловичий. Маринована цибулька.
Дуже класний.
Смачного!
Дякую.